Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Музей у серці. Вихід двадцять чотири. Не роби собі різьби і всякої подоби. Ось вам кілька порад для відпустки. Якщо ви проїжджатимете через місто Мідлтон, штат Вісконсін, відвідайте Національний музей гірчиці. Там ви побачите шість тисяч дев'яносто різних видів гірчиці з усього світу. У місті Маклін, штат Техас, на вас чекає дивовижний музей колючого дроту. Хоча, мабуть, дивовижнішим є той факт, що хтось цим захоплюється. Речі, які ми вважаємо важливими, можуть багато сказати про нас. Один письменник каже, що навряд чи знайдеться заняття гірше, ніж відвідування музею бананів, хоча ми скромно дозволимо собі не погодитись. Над усім перерахованим можна посміятися. Проте зізнаємося, що в наших серцях є власні музеї, місця, де ми вшановуємо ідолів власного виробництва. Господь сказав, хай не буде тобі інших богів передо мною. Не вклоняйся їм і не служи їм. Але ми все одно це робимо, створюємо собі різьблених богів. Це може бути багатство, пристрасть, успіх або ще якась привабливість, якій ми потай вклоняємося. Легко прочитати цей текст і не зрозуміти суті. Так, Бог запитає нас про музей гріха, який ми собі створили. Але Господь чинить милість тисячам поколінь тих, хто любить Його. Він знає, наскільки мізерні наші музеї, і Він знає, що справжнє щастя отримується лише в любові до Нього. Чи є у вас неугодна Богу сфера, яку ви тримаєте в таємниці? Що ви з нею маєте зробити? Помолимось. Боже, я хочу, щоб Ти був у центрі мого життя. Допоможи мені позбутися всіх ідолів. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.